Майже вдвічі зменшити кількість військових планує міністр оборони. За словами Павла Лебедєва, скорочення відбуватиметься упродовж найближчих 4 років. Це передбачено програмою реформування Збройних сил. Звільнення, запевнив міністр, передусім зачеплять підрозділи забезпечення, зокрема ремонтників, охоронців, слюсарів, які залучені до роботи на військових об'єктах. Медичні заклади Збройних сил він хоче віддати на утримання інвесторів, а надлишкове майно пустити з молотка. Це військові містечка та техніка. На реформу української армії потрібно 155 мільярдів гривень. Це половина цьогорічного бюджету України. Трохи менше Міністерство оборони проситиме на переозброєння – 125 мільярдів. У планах міністра також збільшення виплат контрактникам. Що ж до звільнених військових, то, за словами Лебедєва, вони отримають усі виплати, які передбачені законами. Програму реформування уряд може затвердити уже наступного тижня.
Боевая численность будет сохранена в полном объеме, там незначительное реформирование. Все остальное будет приведено в соответствие мировым стандартам. Это, как правило, люди, которым наступил предельный срок службы. Я уже издал несколько распоряжений и приказов о непродлении для старшего офицерского состава.